Я багато у що грала раніше, і це логічно, адже в мене ніби тут як ігровий блог. Часом, навіть маючи у власних бібліотеках на різних пристроях незвідані ігри, я все одно шукаю щось нове, і аби не розорити сімейний бюджет повністю, рятують різні підписки. З Game Pass я знайома давненько, тому мега сильно радію тому, що нарешті підписка для ПК з'явилася в Україні, і тримаю пальчики навхрест в очікуванні анонсів запуску власної консолі та підписочки вже на неї. Бо це ж дуже зручно мати великий вибір різноманітних ігор, цілі франшизи та до стобіса інді-проєктів. До речі, саме завдяки Game Pass я свого часу знайшла одну з найулюбленіших своїх ігор.
Me? Obsessed with you? Yes. Yes, I am, bitch.
Hollow Knight, я думаю, ви помітили. Якось я гортала перелік ігор в підписці і побачила там обкладинку з цим рогатим жучком. Підкупив мене тоді візуал. Запустила гру і пропала серед краси і страждань. Такий неймовірний світ з дуже художнім візуалом, просто страшенно милозвучна музика штовхали мене йти вперед, навіть незважаючи на досить складних босів і часом непрості рівні. Я і досі часом заспокоюю нерви, милуючись садами королеви чи гуляючи зеленою стежкою. Знаєте, на третє проходження ті боси вже не такі складні будуть, а на п'яте проходження так взагалі входиш в ритм і почуваєшся як удома. Але більш ритмічною грою є, напевно, цьогорічний реліз, ритмічний бойовик Hi-Fi Rush про хлопчину Чая, який завжди хотів стати рок-зіркою, однак потрапив внутрі корпорації і навів там шуму. Гра взагалі досить дивно релізнулась, фактично без рекламної кампанії, з анонсів чи розігріву, просто так анонсували і дали людям. Свіже, стильне, сучасне і смачне, якщо так можна сказати про гру. Hi-Fi Rush підманює милим робокициком, який допомагатиме вам у боях, стилем а-ля мультфільми на новому каналі після школи. Так, я про дітей титанів, пригоди Джекі Чана, Бетмена та інші мультики, які нагадають нам всім про те, яка була смачна мівіна і смак лимонаду Росинка. У Чая MP3 плеєр замість серця, тому кровоносною системою в нього біжить не кров, а квінтесенція ритму. Він не може наробити постійно туць-туць-туць, а якщо робити це вправно і в бою, то може насолодитися чудовим ефектним шоу з назвою «Надирання дуб поганцям». Ворогів багато, вони різні, але у вас буде можливість зібрати ледь не цілий рок-бенд для протистояння злу. Бійки тут дійсно кльові, дуже енергійні, насичені та ритмічні. А ще кльові бійки є у Shadow of War. Не чекали, ага, нетиповий перехід від ритмічного екшена до однієї з кращих ігрових адаптацій Толкіна. Пригоди Таліона та Келебримбора у Мордорі дійсно можуть похвалитися гарною бойовою системою, побудованою на комбо-атаках. До речі, це продовження попередньої частини Shadow of Mordor, яка також має на меті перебити купу орків і розповісти, як єдиний перстень знову морочить людям та ельфам голови. Події гри відбуваються у проміжку між пригодами Більбо та Фродо, тобто після Гобіта, але перед Володарем Перснів. І хоча сценаристи гри вправно жонглюють знайомими персонажами, тут вам є і Саурон, і Шелоб, і Голум, все ж трошки по-своєму вони інтерпретують події, і вважати історію Таліона каноном взагалі не варто. Рейнджер Гондору гарно вміє орудувати мечем, від чого протистояння з орками Мордору виглядають дійсно гарно. Вкраплення ельфійських сил Келебримбора додає варіації для ліквідації ворогів, Але якщо ви не встигли добити ватажка орків і він втік, чекайте, що наступного разу ваша з ним зустріч буде ще складнішою. Воно, тобто те зло на ніжках зубками, адаптується до ваших атак, отримує нові переваги та змінені слабкості. Ця система Немезис процедурно створює вам ворогів і створює певну ієрархію між орками. Коли якийсь слабший орк вбиває Таліона, йому дають підвищення, і наступна бійка з ним пройде також з підвищеною складністю. Це трішки нагадує партію в шахи. Ви робите хід і прибираєте з дощечки декілька фігур, помираєте, і гра по ту сторону дощечки робить свій хід, просуваючи пішака вперед, але і підвищуючи його до звання слона чи ферзя. Гра робить хіди в той час, коли ви використовуєте швидкий телепорт, адже закладає час на подолання відстані. І за цей час якийсь з орків може отримати звання ще більшого орка. Однак у частині Shadow of War ця система Немезис починає грати у два боки, адже Таліон також може і собі назбирати армію зубатих варварів і наказати їм атакувати своїх сородичів. Досліджуйте відкритий світ або мандруючи своїми ніжками, або осідлавши Олокхая, відшукайте втрачені гондорські артефакти. Розберіться з єдиним перснем або принаймні спробуйте, адже ми знаємо, хто насправді кине його у жерло вулкана, пройшовши довгий шлях через поля, гори та ліси. І я про Сема зараз. Хоча Фродо також молодець, допомагав йому у всьому. Але в одному лісі Фродо з Семом точно не бували. У сліпому лісі, де живе Орі. І я дуже люблю цей платформер. Такий динамічний, візуально гарний, а мене цим легко підкупити, а ще з чудовим саундом та зворушливою історією. По підписці, до речі, ви зможете пограти відразу в обидві частини і повноцінно осягнути історію малюка Орі та його товаришів. Це метроїдванія, тобто вам доведеться здобувати вміння, аби просуватися далі по мапі. І будьте обачні, не повторюйте моїх помилок. Я так захопилася проходженням, що якимось чином пропустила декілька вмінь і міні-локацій, і зрозуміла це аж після фіналу гри. Досліджуйте все ретельно, однак майте вміння. Гра трошки вибаглива, треба буде привчитися вчасно стрибати і користуватися всіми цими здобутками, приганням по стінах, дешем, подвійними джампами і не тільки. Локації у грі тематичні, у кожної будуть свої вороги і фінальні сутички з босами, де потрібно буде ще вміти правильно накивати п'яточками інколи. Однак гра варта того, аби спробувати. Можливо, вона відкриє для вас всесвіт Метроїдванії, або ж навпаки наглухо закриє ці двері. А Крук із Death's Door ніяк не владнає свої проблеми з дверями. Аби їх відкрити, малому доведеться попітніти у битвах з босами. У нас тут є корпорація женців круків, яким потрібно збирати душі усопших, але одна з них пручається, і нашому ворону не вдається владнати з нею. Однак справу завершити варто. Та все ж на шляху Крук раптово дізнається сакральну таємницю, і це змінює його життя і смерть. <laughs> Вид зверху, трошки присмак старих ігор серії «Легенда про Зельду», але з досить міцними ворогами. Гра має купу секретів і ще приємну атмосферу на локаціях. Насправді я вже розповідала вам про цю гру. На каналі навіть є огляд, але не лякайтеся, я там молодша на пару років. І це я не про зовнішність, а про якість контенту. Насправді я можу багацько розказати про ігри з підписки. Immortals Fenyx Rising, наприклад.
Міфологічна адвенчура в мультяшному стилі з купою головоломок і в насиченому, дуже гарному світі. Не найгірший вибір для проведення часу, так точно. Чи ж, можливо, Limbo, платформер у чорно-білому візуалі з моторошними локаціями. Німий, але з милотою, якщо можна так сказати. Це взагалі культова історія, яка просто зобов'язана бути у списку пройдених ігор затятого ігромана. Якщо не помітили, я тут в куточку на всі ці ігри й посилання вам залишаю. Там великі огляді, ходіть, дивіться ближче. Там ще можна пошукати і про Unravel, платформер з героєм з ниточок, сімейною історією та механікою розгадування головоломок. Там треба використовувати ниточки для в'язання. Гра, до речі, має продовження для двох гравців. Але все ж мені здається, кращим коопом, певно, є It Takes Two. Вона дуже насичена, яскрава, з цікавими механіками і справжнім випробуванням вашої дружби чи стосунків, залежно з ким ви будете в неї грати. Однак і про неї я вже говорила багато в окремому відео. А ще Gris – художнє золото з неймовірним акварельним візуалом, філософською концепцією переживання втрати та унікальним саундом. І Lost in Random. Отут любителі мультів Тіма Бартона, підходьте ближче, бо гра стилістично дуже нагадує діяння дивакуватого мультиплікатора, але вона має цікаву боївку на базі настільних ігор. Тут, до речі, кидали дайси ще до того, як Астаріон дізнався, що він вампір. І моя улюблена серія Dishonored. Якщо зовсім про неї нічого не чули, це еталонний Immersive Sim від мастодонтів індустрії студії Arkane. Похмуре місто по мотивам Лондона, імператорське коло особистостей, вбивство і підла зрада. Там чудово все, від сюжету до механік. А трошки про розробку першої частини та про її таємниці на каналі також є пара відео. А ще у підписці обидві гри серії, ще й з тим великим DLC про Біллі Лорк. Неймовірно рекомендую. Arkane майстри свого жанру, і не треба мені тут згадувати про Redfall. Це ще раз доказ моїм словам, адже саме Immersive Sim у них виходять унікальними, а щось інше трошки не дуже. Чекаємо на нещодавно анонсованого Блейда, я точно гратиму. Але то ще коли буде. До того часу вже закінчую те, на чому зупинилася наразі. А зараз я, власне, от у що граю. Наразі мої нерви філігранно і зі смаком нищить ретелінг казки про Піноккіо Lies of P. Я вже закінчила гру, але вона настільки мені сподобалася і лишила купу цікавих питань в стилі «а як воно було б, аби я брехала», що я повторно просаджую свої нерви в битвах з досить серйозними босами. Болотяна тварюка, Ромео і пані Блискавка – це особливий вид кайфу. Але і тут спрацював запобіжник, як і з лицарем. Гра настільки атмосферна і приємна, що ті сили того варті. Lies of P має приємний світ, він трошки приземленіший, ніж у Soulsborne. Гру активно вносять до піджанру Souls-like, і хто я така, щоб сперечатися з аудиторією, тим паче, що багатенько елементів дійсно помітно взяті з ігор From Software.
Однак ця гра дійсно приземленіша, адже ґрунтується більше на нашому з вами світі. Ви потрапляєте у місто Крат на кшталт Європи ХХ століття. Технології, знайомі нам, переплітаються з магічною гірською породою, яка дала змогу створити механічних ляльок-помічників. Але щось пішло не так, і місто спіткало повстання ляльок а-ля повстання машин. Перш за все, гра наслідує стареньку італійську казку Карло Колоді «Пінокіо» і певним чином переосмислює її. Творцем всіх папетів вважають Джепетто, який створив помічників для людей. А от коли все пішло не за планом, він створив особливу ляльку Пі, який мав би допомогти розрулити ситуацію шляхом знищення зламаних папетів. Аби отримати якомога кращий фінал, вам треба робити те, про що просить вас гра, а саме брехати. В діалогах треба брехати всім, що ви справжній хлопчик, аби здобути більше людяності. Окремим моїм задоволенням було збирати платівки з музикою. Вони, до речі, також дають людяність, коли вперше слухаєте їх у готелі. Музика у грі дуже приємна, а пісня «Feel» то взагалі любов. Крім, власне, Джепетто та Пі, тут вистачає і інших атрибутів першоджерела. Це і синя фея, і Джеміні, і лисиця з котом, і ще купа казкових деталей в новому форматі відеогри. Сюжет тут довгенький, трошки закручений і часом підкидає сюрпризів. Кінець гри, точніше, сцена після титрів, так, вона там є, не пропустіть, якщо будете грати. Тож ця сцена натякає на продовження і на іншу казочку, за яку, певно, візьмуться Neowiz Games та Round 8 Studio. Ой, думаю, я точно в залюбки в це гратиму. Але допоки продовження Пінокіо ще тільки в планах, дійсно варто помацати інші ігри. І, певно, наступною після альтернативної історії Пі я піду у простори Planet of Lana. Із трейлерів і відгуків колег я чекаю щось дуже красиве в стилістиці аніме-студії Джиблі та з особливим сюжетом. Потрібно буде добряче думати в головоломках, а ще багато взаємодіяти з компаньйоном, цією чудернацькою істотою з ім'ям Муї і вушками. Гра натякає, що і навички виживання, і реакції стануть у нагоді, адже часом на нас чекатиме небезпека. Велика планета, яка поєднує красиві природні пейзажі разом з технічними апаратами. Але тут сталася якась катастрофа, і треба вияснити, яка саме. А ще врятувати свою сестру, яку викрали. Ні Лана, ні її друг Муї не можуть атакувати ворогів, тому гра пропонує тактику стелс, а це ми любимо і це ми граємо. До того ж варто прискіпливо оцінювати оточення, аби використати його як перевагу, як і навички у зламі машин, аби можна було отримати певним чином союзника. Трошки схожою за задумом, але разюче іншою за сеттингом є Bramble the Mountain King. Також платформер з головоломками, але вже в похмурому всесвіті скандинавських міфів. Зав'язка у гри не складна. У головного героя Олле пропадає сестра, і він вирушає на її пошуки. Через небезпечні ліси, поля, озера потрібно буде пройти, аби знайти дівчинку. Але ні ліси, ні поля, ні озера не такі страшні, як ті, хто там живуть.
Неймовірно моторошні та кровожерливі легендарні істоти, і потрібно буде мати відвагу, аби зрозуміти, до кого з них можна підійти ближче, а від кого краще чимдужно кивати п'ятами. До речі, і у Bramble, і у Planet of Lana є українська мова, а я це ціную передусім. І хоч української мови немає в другій частині Remnant, все ж до неї доберуться мої руки, бо я свого часу грала в першу частину і вона мені сподобалась. Комфортні механіки стрільби, стилістично привабливі локації, м'ясисті вороги, які кидають тобі виклик, а ще можливість покликати друзів на допомогу, якщо ти загруз на бійці з якимось особливим хардовим ворогом і взагалі в тебе лапки. Треба тільки згадати особливості першої частини, обрати новий клас. Я, до речі, зазвичай люблю дальнобійних бійців. Комплексую через ріст і не підходжу до ворогів близенько. Гра має випадково згенеровані локації, тому навіть борсатись на одному місці не так і нудно. Так, як бачите, в мене досить дивний смак на ігри, від затишних чи концептуальних інді до м'ясорубок. Це щось на кшталт принцеси Фіони. Вдень граю у милі ігри, а вночі, поки ніхто не бачить, відриваю голови всіляким злим клоунам біля оперети, розчіпляю на друзки своїми атаками маріонеток. А вдень знову граю і бігаю щось затишне, а вночі знову голови летять. А інколи навпаки, затишно голови летять. Ой. Ну, насправді це лише вершечок айсбергу, що можна знайти в PC Game Pass. Адже якщо зануритись глибше, то можна заблукати серед Must Play Mass Effect, Far Cry, включно з шостою частиною, Dead Space, Dragon Age. До речі, ця серія має сподобатися любителям Baldur's Gate 3, бо стилістично і атмосферно ці ігри схожі. А ще Fallout, стародавні сову і Starfield, один з кращих рейсингів сучасності Forza Horizon і ще сотні ігор різноманітних жанрів та видів. Тому мати таку підписку, аби насолоджуватися купою тайтлів і не переплачувати, це дійсно вигідно. Найперша її перевага – ви можете спробувати будь-що, а коли воно вам дійсно дуже припаде до смаку, то там і купити повну копію, задля того, аби гра назавжди стала вашою. Тобто не потрібно буде махатися з рефандами, якщо вони передумовлено є, після того, як пограли декілька годин і зрозуміли, що це не ваша гра, а грошей шкода. Це нормально, не обов'язково грати у щось просто по причині, ну всі ж грають. Аналогію про дах казати не буду, ви і так це знаєте. Насправді рекомендую спробувати PC Game Pass, адже це найкраща можливість дійсно зрозуміти на практиці, що це таке і з чим його їдять. Принаймні з підписочкою у вас дійсно залишаться гроші на їжу, враховуючи кількість сучасних ігор і частоту їхніх релізів.